Привітав медиків Народицького району з їх професійним святом і депутат обласної ради, голова Житомирської партійної організації «Аграрна партія України» Віктор Козін.
Хочу побажати е, всім медичним працівникам міцного здоров'я, тому що якщо будуть медики здорові, то і ми будемо здорові. Сподіватись, що вони нас будуть хорошо лікувати. Побажати вам міцного здоров'я, вашим сім'ям, всього вам самого найкращого і низький уклін і подяка.
Віктор Васильович з перших днів свого обрання піклується про здоров'я жителів Народицького району. Пересувна діагностична лабораторія, подяки медикам, грошова допомога, оздоровлення дітей.
Щорічно до Дня медичного працівника він привозить нам подарунки як центральній районній лікарні, так і фельдшерсько-акушерським пунктам, амбулаторіям загальної практики сімейної медицини. Зокрема, в тому році він нас підтримав ФАПи і амбулаторії набором медикаментів для невідкладної медичної допомоги. Позапрошлому році він нам подарував сумки фельдшера, теж де, де складені все необхідне для надання і обстеження хворих на селі.
Цього разу подарунком від депутата був комп'ютер. Але справжнім святом для народичан була екскурсія в селище міського типу Чоповичі, що в Малинському районі, в мальовниче місце на березі річки Ірша, де розташовані два монастирі – жіночий на честь Афонської ікони Божої Матері та чоловічий на честь ікони Казанської Божої Матері. Галина Сологуб перший раз в жіночому святому місці.
Перше, ви розумієте, відчуття дуже такі захватуючі. Здається, дійсно ці ікони, до яких ми приторкалися, вони зціляють облегшення на душі. Хочеться побажати всім людям, які сьогодні були, зцілення, здоров'я, добра, віри в Бога, всім Божого благословення, Божої благодаті. І хочемо подякувати в першу чергу нашому організатору цього походу сьогодні, цієї екскурсії, Козіну Віктору Васильовичу, депутату. Щиро дякуємо.
Прогулянка територією, трапеза, благословіння ігумені Катерини справили неабияке враження на народичан. Завершилась екскурсія урочищем Кип'яче, яке славиться цілющим джерелом, в якому вода ніколи не замерзає, та купальнею, яка відкрита для всіх бажаючих. Що ви відчуваєте від водички?
Зразу було холодно, а зараз прелість, там би сиділа в їй. Коли мені Бог дав, зцілив мою ногу тут, то помог мені тут. До ладу, до ладу. Усім желаю сюди заходити.